Шановні українці, знаєте, яка найчастіша зараз проблема стається в наших побратимів тут на території Польщі? Я думаю, що це робиться і в інших країнах. Але сьогодні хочу вам показати докладний приклад, як виглядає невиплата коштів нашим працівникам, які працюють на сезонних роботах в більшості випадків. Але цей приклад, який я зараз вам покажу, друзі, ця мініатюра буде стосуватися також і інших робіт, в тому числі і постійних. І так, друзі, якщо ви приїхали до Польщі на роботу і вам роботодавець говорить наступне. Wie pan co, proszę zaczynać pracować, umowy potem podpiszemy i oczywiście proszę paszport dać mi swój, żebym zrobił wszystkie papiery. І ви, звісно ж, віддаєте свій закордонний паспорт для того, щоб роботодавець зробив всі копії і, звісно, щоб зробив умову. Але чи зробить він це одразу? Ніхто цього не знає. І, звісно ж, друзі, хочу вам одразу сказати, що ви перед початком роботи повинні отримати oświadczenie do pracy, або ж сезоновий, або ж тимчасовий. І, звісно ж, друзі, якщо ж ви не маєте цього запрошення, ви не маєте права підписати умову. Але є другий ще випадок. Коли ви приїхали після двадцять четвертого лютого, у вас є статус У К Р, то роботодавцю достатньо лише вас зголосити до уженду праці, і він це може зробити лише в тому випадку, коли ви підписали з ним трудовий договір. Вона ж умова о праці, умова злецення або ж третій договір, який мало поширений, умова о діло. І, звісно ж, друзі, що стається далі, коли ви це всього не зробили, що я вам сказав? Proszę pana, ja chciałbym zabrać u pana swój paszport, bo ponieważ mi nie pasuje ta praca i chciałbym dostać kasę za tą robotę, co zrobiłem, i swój paszport. A wie pan co? Jeszcze nie skończył się sezon, także proszę pana, musi pan zostać do końca sezonu i wtedy oddam kasę, oddam paszport, oddam umowę i wtedy będziemy rozliczeni. І знаєте, що виходить на кінці? Ви можете взагалі не дістати тієї суми, за яку домовлялися з роботодавцем. Це по-перше. По-друге, можливо, ви дістанете свій паспорт, але він вас може ще тероризувати і не віддавати ваш паспорт, щоб ви ще якусь роботу його виконали, яку він вам скаже. І третє, що ви нічого не зможете зробити, якщо у вас немає підписаного договору. Тому що, якщо ви його не маєте, то ви, коли прийдете до інспекції праці, то вам скажуть. Так, так, друзі, інспекція праці – це саме та установа в Польщі, яка дозволяє взагалі до них звернутися і щось зробити з роботодавцем. І то, я вам скажу, не завжди. Тому що ви прекрасно знаєте, як працюють в цьому світі державні установи. Тому я вас, друзі, прошу поділитися своїм досвідом в коментарях, коли вам не заплатили кошти і, можливо, хтось з вас має більше досвіду, як правильно працевлаштовуватися. І, до речі, друзі, секунда або ж дві корисна інформація. Якщо ви знаходитеся в Малопольському воєводстві чи в Кракові, то рекомендую вам компанію Starmak Documents. Якісний, креативний супровід в подачі на карту побиту на території Малопольського воєводства. Рекомендую, контакти в описі під відео. Тепер, друзі, повертаємося. Прошу вас написати весь свій досвід, тому що ми повинні один одному допомагати. І хто, як не ви, котрий напише чи котра напише коментар під цим відео, зможете сказати всю правду. Тому що де б ви не були, чи в Польщі, чи в Чехії, чи в Німеччині, скрізь одне й те ж саме. І, власне, якщо ви не знаєте своїх прав, то це не звільняє вас від відповідальності. Тому що ви, якщо ви дивитесь мій канал, ви повинні знати те, що я сказав вище. І якщо ви цього не знаєте, то вам потрібно слідкувати за мною постійно. Тому що я завжди говорю правду, ділюся тільки своїм досвідом і не тільки заради вигоди, як багато хто з вас або ж меншість з вас думає. Так, я повинен щось заробляти, тому я роблю інколи рекламу і я з цього живу. Якщо я цього робити не буду, для чого мені тоді вести цей блог взагалі? Погодьтеся. Тобто, якщо ви ходите на роботу, вам не платять, для чого ходити на роботу? Тому, друзі, не сваріться, а допомагайте один одному. І я вам буду в цьому також допомагати, тому що кожен ваш коментар, можливо, я не всі читаю їх, але стараюся це робити час від часу. Я їх читаю і прислухаюся до ваших порад. Тому діліться своїми думками, підписуйтесь на канал, діліться своїми відео. Теж, якщо вас хтось кинув на тій чи іншій роботі, тому що це допомагає людям бути більш захищеними і шукати тільки перевірених роботодавців, які знаходяться в тій чи іншій країні. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд. Побачимось!